Завдяки кампанії «Загальна мобілізація» встановлення у місті пам'ятника головнокомандувачу УПА генерал-хорунжому Романові Шухевичу не залишає осторонь жодного калушанина. Минулого року проект пам'ятника презентували громадськості, а вже з осені гіпсову форму втілюють у бронзі майстри приватного підприємства «Скульптура» Львівської фабрики мистецтв. 16 березня керівники оргкомітету зі спорудження пам'ятника побували на Львівській скульптурній фабриці з тим, щоб проконтролювати роботу над відливанням скульптури. Наразі процес триває без труднощів. Паралельно місто готується і до інших аспектів встановлення пам'ятника, вирішуючи ряд бюрократичних питань, а також готуючися до робіт із благоустрою площі перед Центром художньої творчості для дітей, юнацтва та молоді на перехресті вулиць Сівецької, Винниченка та проспекту Лесі Українки, де й буде встановлений пам'ятник.
Ми довго думали, кому дати це таку честь, щоб для Калуша зробити пам'ятник Герою України Роману Шухевичу. І ми не помилилися. Власне, ви бачите зараз, наскільки люди творчо підходять до цього процесу. Ви бачите, скільки замовлень вони мали по Україні, і, власне, ця фірма знана, і тому ми десь зупинилися, власне, на цій фірмі, де ми зараз знаходимося. Так, ми графік витримуємо, власне, якраз і цей оргкомітет, затверджений сесією міської ради, і громадська ініціатива «Мобілізація», вона працює спільно, і бачите, зараз ми, власне, результат цієї спільної роботи. Ведуться роботи не тільки по самому пам'ятнику, але й процедури, пов'язані із чисто бюрократичними процесами. Тобто десь стояло питання про те, що необхідно відвід землі під цей пам'ятник, але ми це питання вирішили, і зараз воно вирішується швидше. Таким чином, вже з понеділка ми почнемо фінансування. <clears throat> Вирішено питання по встановленню по реконструкції самої площі. У нас вже є визначений генпідрядник, це Добробут, керівник Кузик Володимир Іванович, який буде, власне, через якого буде здійснюватися фінансування всіх проєктів, тобто і самого пам'ятника, і встановлення гранітного постамента, і всі інші процеси. Практично в нас зараз перешкод ніяких немає. І я думаю, що 30 червня, як і передбачалося, завдяки спільній нашій роботі, завдяки активності калушан, хоча я звертаюся до самих калушан, щоб не зупиняли ще процес збору коштів, тому що ще є дуже багато питань, пов'язаних із фінансуванням підсвіток, встановленням лавочок, встановлення світляків різних таких, щоб то було дійсно гарне місце, куди би калушани не тільки прийшли і звернулися до історії, а просто відпочити душею, і щоб туди приводили дітей, і щоб нам не було встидно показати для гостей міста, власне, оцей витвір скульптури.
Львівська фабрика мистецтв чи не єдине на теренах Західної України підприємство, якому під силу виготовити такий великий пам'ятник. Працівники підприємства відливали у бронзі ще кілька варіантів пам'ятників, барельєфів та горельєфів Романові Шухевичу. Зокрема, і пам'ятник, який установлений у селищі Білогорщі, що нині перебуває у складі Львова. Саме там 5 березня 1950 року загинув головнокомандувач УПА.
Трудовий колектив – це колектив спеціалістів. Перший раз ми приїхали в серпні, коли привозили скульптуру у гіпсі з скульптором Семаком.
От, ми побачили тут хороші витвори, пам'ятник Бандері, який встановили в минулому році у Львівській області. Тому була віддана перевага цьому підприємству. Як бачимо, що ще немає повністю, скажімо, остаточного розрахунку за виготовлення нашого пам'ятника Шухевичу, але пам'ятник робиться і досить є хороший покладистий колектив з патріотичним таким ухилом. От, і терміни, які були обумовлені, у нас є ще великий запас часу, але зараз вся справа буде полягати у дозволі на початок будівництва. Суто по самому будівництву, по скульптурі у нас все йде добре.
На скульптурну фабрику роботу привозять виготовлену у гіпсі у натуральну величину. Завдання працівників фабрики – виготовити зліпки зовнішньої поверхні скульптури, по якій, власне, і відливатиметься скульптура розплавленою бронзою. Уже за 2 години після відливу форму можна знімати. Однак на цьому робота над скульптурою ще не завершена, адже попереду обробка пам'ятника, де він і набуває рис максимально подібних до авторської заготовки. Над пам'ятником працюють загалом 5 майстрів. Скульптуру відливають по частинах. Наразі виготовлено 3 з 4 запланованих фрагментів. Робота триває без ускладнень.
Робота є зроблена скульптором дуже така цікава. Гарний зроблений портрет, такий виразний, вольовий, такий рух є, видно, емоції на обличчі. І це, так що було в тому плані приємно робити. З технічної сторони, по термінах, по цьому, то вкладаємося, це і технічні можливості цеху дозволяють, кажу, то все зробити нормально. Ну, складностей як таких нема, бо, кажу, технологія, в принципі, є знайома. Скажімо, робота така теж є звична. Єдине, що ми пішли на те, щоб не ділити на дрібні кусочки фігуру. Ми її практично робимо, як ви бачите, тут є одна голова, один блок, нижня частина і ще оцей великий середній, що готується, це фактично є три великих блоки. Ну, що це дасть, то, як то кажуть, що мала кількість порізу швів є, тобто авторська модель максимально зберігається і цей. Ну і, скажімо, для роботи, для цього є теж трошки така привілегія, цей, бо робота виходить менше така зі швами і, як то кажуть, максимально, ну, це є основне завдання максимально зберегти авторську модель.
Після відливання й опрацювання частини скульптури будуть зварені і затоновані з тим, щоб замаскувати шви. На такі технічні роботи майстрам знадобиться ще близько місяця. Однак останнє слово за автором Ігорем Семаком, який по завершенні відливання може вносити свої коректури у вже готову форму. Скульптура буде встановлена на гранітному постаменті. Конструкцію пам'ятника львівські майстри виконуватимуть разом із калуськими скульпторами і будівельниками. Відкрити пам'ятник обіцяють 30 червня на відзначення 105-річчя з дня народження Романа Шухевича.